Вітаю, панове! Вирішив зробити таке відео, невеличкий огляд чаю, який я придбав на днях. Як бачите, марки перед вами. От що хочу вам розповісти про те, що я придбав. Можливо, комусь я допоможу, а можливо, хтось скаже, дуже ти розумний, в кавичках. Ну, в общем, почнемо, наприклад, з Ділмаха. Написано Orange Pekoe Цейлон. Можливо, і Цейлон, можливо, і Orange Pekoe. Ну, хочу вам сказати, що, звісно, я всі перед тим, як вам зараз щось розповідати, зробив заварку і все це випробував, так сказати, на собі. Що ж вони нам пропонують, продавці? Так от, скажу, що, в принципі, ось цей варіант і ось цей, вони, так як, ну, я маю більше от цей варіант. Тут написано Orange Pekoe. Він, скажімо, відповідає своїй класифікації Orange Pekoe. Аромат слабенький, присмак приємний, з гірчинкою притаманний чаю. Не кріпкий, терпкість слабка. Взагалі, скажімо так, на 3, на 4. Я йому поставив 4 з мінусом. І потім, коли вже, скажімо, опробував все це, подивився в класифікації чайній, то побачив, що Orange Pekoe стоїть оцінка нижче середньої 3-4. Так що, в принципі, я не помилився в своїй оцінці цього чаю. Хочу сказати про ось цей чай. Він майже такий, як і ось цей. Нічим не гірший, не кращий. Такий же слабо ароматний, слабо терпкий, слабо кріпкий. Скажімо, звичайний нормальний чай. Але ось тут написано Gold. Це означає, що тут зібраний він з найкращих по якості листків, але цього тут немає. Тому, якщо будете брати цей чай, і він буде набагато дорожчий від якихось інших чаїв, не ведіться на оцю назву Gold. Тут його і близько немає. І хочу ще сказати про ось цей чай.
Значить, я йому поставив оцінку менше 3, ну, з п'ятибальної шкали. Якщо він і цейлонський, то тут немає нічого цінного і якісного. На смак він більше похожий на грузинський чай, який продавався ще в радянські часи. Пачечка була 35 копійок, а потім подорожчала, стала 40 копійок, там начебто 50 грам була пачка чая. А може менше, я вже не пам'ятаю. Така кубічна пачечка чая. Ось цей чай, він нагадує ось цей. Тільки написано Цейлон. Ну, що я хочу по ньому сказати? Що аромат майже відсутній, гірчинка слабка, смак нижче, чим приємний. І хочу сказати, є трав'янисті нотки. Тому не раджу купляти його, навіть якщо він за зниженою ціною. Ось тут на цій пачці написано, що суперціна означає найкраще відношення ціни до якості. Хочу сказати, що це так і є. Ціна така ж сама, як і якість. Краще взяти якийсь дешевий чай, знаючи, що він дійсно буде дешевим, чим вестися на оцю назву Цейлон, а насправді тут і близько нічого цейлонського немає. Або ж, якщо є, то самий дешевий і низькосортні листя ось тут у цьому чаї присутні. У них є така ж, цієї ж, скажімо, торгової марки є Кенія, то він набагато краще, ніж оцей Цейлон. Якщо комусь це допоможе відео у виборі чая при покупці в магазині, буду радий. Мирного всім неба, смерть ворогам. Все буде добре.